Запис.
Ой, то не вечер, то не вечер, ой, мне малым мало спалось, мне малым мало спалось, ой, да во сне привиделось, мне малым мало спалось, ой, да во сне привиделось, а мне во сне привиделось, ой, будто конь мой вороной разыгрался, расплясался, разрезвился подо мной, разыгрался, расплясался, разрезвился подо мной. Эх, налетели ветры злые, ой, да с восточной стороны, ой, ды сорвали черную шапку с моей буйной головы. Ой, ды сорвали черную шапку с моей буйной головы. А есаул догадлив был, он сумел сон мой разгадать. Ой, пропадет он, говорил, твоя буйна голова. Ой, пропадет он, говорил, твоя буйна голова. Ой, то не вечер, то не вечер, ой, мне малым мало спалось, мне малым мало спалось, ой, да во сне привиделось, мне Вы мало спалось, ой, да вас не привиделось.
Іван Немирович. Розповідь зятя про своє завзяття. Ну, нарешті спав хомут. Скінчилася мука. Дав розвод учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан. Дай, моя мадам, будь здорова. Шанувать, то тепер обоє лікті будете кусать. Я, звичайно, не святий. А вони ж то грім їх бий. Ой, скажу вам штучки. Раз із кумом, під ларком, випили по 300, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порогу проковтнув молоду редиску. Борщ дали. Вправ єдну, потім другу миску. В третій раптом розібрав, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би, жінці й тещі тій, мовчки все прибрати, а вони у крик мерщій, випер їх із хати. Сильно, правда, не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гов, з назад із тещі, шкірить зуби, мов босяк. Ах, ти ж твар безбожна, значить, раз я тут приймак, то вже й гавкать можна. Згинь, нещасний примітив, підла твоя душо, за ланцюг Сірка схопив, кругом себе розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би, жінці, тещі тій, знять Сірка із гілки. Не були б мені тоді тяжкими похмілки. Мучився 15 днів. Ох, було ж і парко, їв кандьор і чорний хліб, не нюхав й цигарки. Там один із верхніх нар мав три передачі, а мені хоч би сухар принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди. Ох, рішив я і навчу вас любить свободу. Повернувся звідтіля, чорний весь, худющий. Жінка зуби вискаля, теща зерня лущить. На дивані вдвох сидять. Неприступні, горді, га. Прибув з поправки зять, як там на курорті? Вам, кажу я, повсякчас смішки-пересмішки, а у погребі у вас розвалилась діжка. Як? Навпіл? Я бачив сам. Та, що з В хаті знявся шум, мігам сплеснули руками, потому в погрібник. Мелькнули спідниці, я слідком за ними скік. Ха, попались киці, час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть 15 днів і ляду хряп з розгону. Їм би за характер мій дякувати уклінно, адже я й постригти міг. От була б картина. Не картина, а парадокс. Вигляділи б ловко. Жінка стрижена під бокс, теща під нульовку. Їм би висидіти срок, в погребі ж не пусто. Є морквинка, бурачок, квашена капустка, та і я ж не мертвий пень, серце ж в грудях маю. Передачу на шнурку через день спускаю, 200 хліба їм на двох, хвостик від тараня, вони все ой, да ох, в ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого признаться, я сидів, не зводив крик. Чесно, всі 15, а вони 4 дні там були. На п'ятий довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію встиг викликать з району. Я досиджував за них іменем закону.